Травма спинного мозку не завадила Анні моделювати сукні та плитоноски. Тож жінка відкрила власний бренд адаптивного одягу. Та шиє пальта, в яких зручно людям на кріслах колісних. Анна Павлусь почала марити дизайном одягу ще в дитинстві, бо часто бачила, як шиє мама. Тому в дві тисячі п'ятому пішла навчатися на модельєра-конструктора і почала шити одяг на замовлення. Та через брак клієнтів жінці доводилося працювати на кількох роботах.
Були часи важкі, я там на деякий час, там на рік відсторонювалася, там йшла, да, на меблеве підприємство, бо там платили більше коштів. І, відповідно, я приходила додому, щось шила, але це не було, да, там, основної такої.
Попри це, улюблену справу Анна не полишала та знаходила час на шиття в домашній майстерні. Але у дві тисячі шістнадцятому році сталося неочікуване. Жінка спускалася з драбини й оступилась. Коли отямилася, дізналась, що пошкодила спинний мозок. Після кількох місяців реабілітації результат був невтішний. Анна опинилась у кріслі колісному.
Я ніколи не дивилася на людей з інвалідністю, і я не думала, як їм буде по житті, да, там, як їм взагалі живеться. І коли вже я опинилася саме після травми в кріслі колісному і почала зіштовхуватися з цими всіма проблемами, я зрозуміла, що це зовсім інше життя.
Перші півроку після травми Анна не заходила до майстерні. Але життя без моделювання для неї не існувало, тому вона зібрала волю в кулак і почала шити. Тоді жінка вирішила, що шитиме одяг, у якому буде зручно їй самій. А у дві тисячі двадцять першому році під час Ukrainian Fashion Week Анна познайомилася з іншими дівчатами з інвалідністю і загорілася ідеєю пошиття адаптивного одягу для людей зі схожими травмами. Та повномасштабне вторгнення внесло свої корективи в плани Анни. Жінка була змушена відкласти ескізи адаптивних суконь і взятися за шиття розгрузок та плитоносок.
Знайомих багато, які пішли на війну, і в першу чергу приходила: Аня, надо жилет. Бо перший, да, такий, де знайти, надо швидко. Бувало таке, що за ніч я відшивала, бо він уходив.
Але від своєї мрії про створення адаптивного одягу Анна не відмовилась. Тому подалася на державний грант і написала бізнес-план, щоб відкрити власну майстерню.
Якби, мабуть, мені просто хтось дав кошти, да, я би з дому не виїхала. А так як тут були зобов'язання, да, мати двох працівників, закупівля тільки обладнання, ну, тобто такі були стислі доволі рамки, мене зобов'язали виїхати з дому та із свого комфортного такого е, життя, скажімо, хоча мені тут зараз комфортніше, ніж було вдома.
Відтак, у дві тисячі двадцять третьому році жінка відкрила власне ательє. І тепер там шиє адаптивні сукні та пальта для людей на кріслі колісному. Анна планує розширити асортимент і відкрити шоуруми по всій Україні.